Колеги, рада вітати вас на курсі. І перш ніж ми перейдемо до детального розгляду міжнародної класифікації функціонування, хочу поставити важливе запитання. Відповідь на нього лежить в основі реабілітаційного процесу та впливає на його якість і на відновлення функціонування. Чи обов'язково реабілітація має бути активною? А поки ви думаєте, я нагадаю вам, що таке функціонування, бо саме його відновлення і є головною метою реабілітації. Функціонування є загальним терміном, який охоплює всі функції, види активності та участі. На противагу йому термін обмеження життєдіяльності є загальним визначенням для порушень, обмежень активності або можливості участі. Це дві протилежності, дві великі парасольки, під якими ховається багато станів. У міжнародній класифікації функціонування складові функціонування і обмеження життєдіяльності розуміють як взаємопов'язані. З одного боку, їхні складові можуть використовувати для позначення проблеми, наприклад, якогось порушення, обмеження активності або обмеження можливості участі. З іншого боку, вони можуть вказувати на нейтральні аспекти здоров'я та стани, пов'язані зі здоров'ям. У МКФ функціонування і обмеження життєдіяльності людини зображують у вигляді динамічної взаємодії між різними змінами стану її здоров'я та середовищем. Отже, функціонування описує те, як людина взаємодіє зі світом довкола. Чи здатна вона самостійно переміщуватись, чи комунікує, чи може за собою доглядати, чи може працювати. Це все про різні аспекти її життя і те, наскільки активним воно може бути. А тепер подумайте про таке. Чи може функціонування взаємодії людини зі світом бути пасивним? Згадайте, з якими побажаннями до вас звертаються пацієнти. Вони кажуть: хочу ходити, хочу повернутися на роботу, хочу бути незалежним у побуті, хочу спілкуватися. Всі ці бажання про активні дії, взаємодії з іншими людьми та світом. Тоді наступне питання. А чи може бути відновлення функціонування пасивним, базуватися на пасивних методах реабілітації? Подумайте над цим питанням. Воно складніше, ніж здається. Одним із основних засобів реабілітації є фізична вправа, а точніше терапевтична вправа. Вона має бути цілеспрямованою, активною та функціональною. Бо саме такі терапевтичні вправи дають змогу ефективно відновлювати самостійність пацієнтів, яка пов'язана з рухом і активними діями.
Терапевтичні вправи дають змогу відновити тонус м'язів, силу, збільшити амплітуду рухів. На користь вправ працює те, що вони прості, фізіологічні, легко дозуються та зрозумілі пацієнту. Через них можна залучити його до щоденної активності, переміщення, одягання, комунікації таке інше. Тому терапевтичні вправи є абсолютно самостійним методом відновлення. Їхнє значення у відновленні величезне. Але насправді це ще не весь потенціал фізичної вправи в реабілітації, яка має на меті активну дію пацієнта. Чи можна дати повноцінну оцінку функціонування пацієнта без використання інструментів, що охоплюють активні дії, залучення пацієнта? Відповідь – ні. Вони є основою оцінювання як порушень та обмежень функціонування, так і результатів терапії. Є одне запитання, яке фахівці з реабілітації чують найчастіше у різних варіантах. Те, яке я поставила вам на початку відео. Чи обов'язково реабілітація має бути активною? Чи можна пасивними методами відновити функціонування пацієнта? Або чи можна через пасивні методи залучити людину до активності? Перш ніж відповідати, давайте згадаємо, про які пасивні методи відновлення ми говоримо. Ви відразу згадаєте такі методи, як масаж, апаратна фізіотерапія. Але це також і позиціонування, і мануально-м'язові та суглобові техніки та інше. І значення цих методів теж не можна недооцінювати. Їх активно застосовують для впливу на такі складові функціонування, як структури та функції організму, для зменшення набряку, болю, збільшення амплітуди рухів та іншого. Але варто пам'ятати, що на відміну від терапевтичних вправ, їхнє використання значно обмежено. Не всі ці методи мають достатню доказову базу, аби дійсно бути вартими використання за тих чи інших станів. Тож реабілітація має бути комплексною, в ній можливе поєднання різних втручань, але ми маємо розуміти, що не можна відновити ходьбу, лежачи на кушетці. Не можна зробити ампліпульс і впевнено сказати, що тепер ви можете самостійно приймати їжу. Пасивні методи не мають переважати. Застосовувати їх треба з чітким розумінням очікуваного ефекту на складові функціонування. І завжди пам'ятайте про активний рух та залучення пацієнта. Ми поговорили про фізичний бік реабілітації, але є ще і емоційний. Пацієнт має бути суб'єктом, а не об'єктом ваших втручань. Він або вона – це рівний учасник процесу відновлення, побудованого навколо його або її потреб та побажань. Взагалі, активну участь пацієнта складно переоцінити. Ваше спільне визначення мети і терапії, її завдань значно підвищує мотивацію обох сторін та ефективність процесу в цілому.
Коли кожного дня, виконуючи терапевтичну вправу, залучаючись до повсякденної активності, людина бачить результат, це підвищує її відповідальність, а можливість впливати, діяти, досягати своєї мети надихає. Тому пам'ятайте, в основі ефективної реабілітації активне залучення пацієнта. Дійте!